Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до Слова, до Слова Божого. Євангелія від Луки, сьомий розділ від вірша одинадцятого по сімнадцятий. Це той уривок, який сьогодні церква дає нам під час літургії. Послухаймо. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн, і разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він торкнувся до мар, ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий сів та почав говорити. Тож Ісус віддав його матері, а всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, а також Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Читаючи цей уривок, ми можемо побачити певні спільні риси, які єднають діяльність Ісуса з діяльністю двох великих пророків, це пророка Іллі і пророка Єлисея. Саме ці два пророка свого часу повертали до життя померлих синів їхніх матерів. І тому маємо цей вигук: «Великий пророк повстав між нами». Але також в цій таємниці воплочення та в таємниці втілення справді в Ісусі Христі Бог відвідав свій народ. Бог, який повертає зі смерті до життя. Вдова, яка оплакує свого сина, окрім того, є образом церкви. Є образом церкви, яка вболіває і оплакує над кожним своїм чадом, яке заблукало, відійшло від Бога. Так розуміли цей фрагмент отці церкви, зокрема святий Августин, також пізні автори е, середньовіччя, святий Беда Шанований. Е, святий Августин виражає цікаву думку з цього приводу. Послухаймо. Церква має мільйони дітей, натомість про вдову з Наїн виразно написано, що померлий був одинаком. То чи слушно вбачаємо в цій вдові образ церкви? І на це запитання Августин відповідає: саме так. Бо хоч церква має мільйони дітей, то кожна дитина є для церкви кимось єдиним.
Над смертю кожної своєї дитини церква плаче, наче ця дитина була єдиною дитиною, і всією душею прагне його, її воскресіння. Такою поставою церква наслідує Господа, який вболіває і шукає одного грішника, йде за однією овечкою, а з її знайдення рані, радіє більше, ніж з дев'яноста дев'яти, які не губилися. Відійти від Бога – це увійти в смерть, тому мертвий юнак, якого виносять за брами міста, є образом грішника, є образом, власне, ситуації смерті, бо гріх призводить до смерті. Коли ми вдивимося в цю сцену, дорогі мої, то побачимо, що назустріч собі йдуть якби дві спільноти. З одного боку, ось цей похоронний кортеж, похоронна процесія, де вдова оплакує сина, і з другого боку Ісус із своїми учнями. І те, і те є образ церкви. Ну, що може бути більшим образом церкви, якщо не Ісус зі своїми учнями? Що може бути більш таким виразним образом вболівання над заблукалим сином, якщо не, не матір, яка оплакує мертвого сина? І там, і там маємо образ церкви. Чому? Бо коли церква виявляє мертвоту гріха завдяки таїнству покаяння, то завжди назустріч вибігає Христос. Іде Христос, торкається своїм словом і каже: «Встань», і призводить до життя. Просімо сьогодні саме про таку благодать, щоб ми могли виявити перед Христом нашу мертвоту і зазнали Його цілющого дотику, Його слова і воскресіння. До зустрічі!